Вітаю. Мене звати Денис Козаков з компанії CSD LAB. Моя презентація буде на тему роль молекулярних досліджень в профілактиці та менеджменті пацієнтів з раком простати. Чому в лікуванні кастраторезистентного раку простати часто розглядають препарати, такі як таргетні парп-інгібітори або імунотерапевтичні агенти? Тому що вони працюють і працюють дуже добре. Зазвичай супроводжуються меншою кількістю побічних ефектів, а також ем, кращою виживаністю. Ем, але чому ці препарати ем, пропонують не всім, застосовують не для всіх пацієнтів? Ем, це пов'язано з тим, що не всі пацієнти можуть отримати користь. Е, є е, певні групи пацієнтів, які будуть чутливі до таргетних терапій парп-інгібіторами, і також є група пацієнтів, які будуть чутливі до імунотерапевтичних агентів. А ці дві, можна так сказати, популяції пацієнтів, вони а, є а, різними, проте можуть а, деякі пацієнти також бути чутливими і до парп-інгібіторів, і до а, імунотерапевтичних агентів. І це буде означати, що а, якщо ми розглядаємо і опцію застосування парп-інгібіторів, і опцію застосування імунотерапевтичних агентів, потрібно робити буде тестування як на чутливість до одних препаратів, так і на чутливість до інших. Що ж впливає, власне, на чутливість до парп-інгібіторів? По-перше, парп-інгібітори, вони будуть залежати від системи репарації дволанцюгових розривів. Якщо система працює як потрібно, да, якщо вона не є пошкодженою, то дія парп-інгібіторів буде призводити до збільшення цих дволанцюгових розривів, і вони будуть репаруватись як звичайно. Да. Проте, якщо система ейч ар ар, система репарації двохланцюгових розривів пошкоджена, то дія таких парп-інгібіторів буде призводити до загибелі пухлинних клітин. А, і тут найважливіше, мабуть, це визначити, а, що потрібно тестувати для того, щоб визначити, чи є пухлина чутливою до парп-інгібіторів. І а, тестування буде засновуватись на а, генетичному профілюванні пухлини, да, а, по а, таким факторам, як а, поділяють міжнародні організації, а, поділяють гени, які входять в систему ейч ар ар, на дві групи. Це будуть гени, які будуть провокувати найбільшу відповідь пухлини на парп-інгібітори, тобто цей препарат буде діяти найкраще. Да? Це гени B R C A один, B R C A два, та нещодавно віднесли до цієї групи ген А Т М. А, проте існує ще друга група при ам, пошкодженні функції цих генів і, відповідно, їхніх продуктів білкових, а, будуть, е, буде спостерігатись м, чутливість до парп-інгібіторів а, не на найвищому рівні, проте чутливість буде спостерігатись все одно. А щодо імунотерапії, а, у нас є, існує три види біомаркерів, які будуть, ем, від яких буде залежати чутливість пухлини до імунотерапії. Вважається, що ці три групи біомаркерів е, умовно взаємозамінні, проте е, існують кейси, в яких е, у пацієнта буде показник один по одному біомаркеру і інший по іншому. Е, це статус білків системи репарації. Як, яким чином ми можемо протестувати всі важливі біомаркери для раку простати? Тут важливо розуміти, що для чутливості до парп-інгібіторів ми будемо тестувати завжди систему H R R, і головні гени в цій системі – це B R C A один і B R C A два. А, і також було би непогано визначити статус інших генів системи H R R. А, якщо ми говоримо про чутливість до імунотерапії, то ми будемо дивитись на статус M M R, M S I або T M B. І в компанії представлені відповідні послуги для визначення як B R C A один два, так більшого спектру генів системи H R R, але також є панелі, які всеохоплюючі по цим двом а, класам маркерів. А, і про цю панель я розкажу трошки конкретніше. Це величезне дослідження, не побоюсь цього слова, в, а, визначає мутації в п'ятсот двадцяти чотирьох генах, м, також статус M S I і Tumor Mutation Burden. А це означає, що ми за допомогою цього дослідження можемо дослідити чутливість до парп-інгібіторів, чутливість до імунотерапії, а також а, ми будемо визначати фармакогенетичні маркери, які є також досить важливими в лікуванні пацієнтів. Як приклад, наведу а, статтю із поліморфізмами, які будуть викликати підвищену токсичність від токсинів, від препаратів доцетаксел та паклітаксел. І такі перебудови генетичні ми можемо визначити за допомогою цієї панелі також. А, але а, молекулярне тестування може застосовуватись не тільки для лікування пацієнтів із раком простати, але і для а, попередження онкологічних захворювань. А чим же буде відрізнятись спадковий рак від а, соматичного, від того, що а, набутий спонтанно? Спадковий рак буде а, опосередкований безпосередньо спадковими мутаціями. А спадкові мутації – це такі мутації, які знаходяться в кожній клітині організму, тому що вони а, передаються від батька, від матері, або а, є ще інші кейси, коли може виникати. А навіщо ж нам досліджувати ці спадкові мутації? Для того, щоб пацієнт мав уявлення про ризики. А, і чим допомагає нам знати ризики? Це тим, що спадкові мутації ніколи не будуть причиною просто розвитку раку, вони будуть причиною розвитку раннього раку. Це буде означати, що а, коли проходить людина обстеження у лікаря, а, це дозволяє виявити патологію, а якщо рак а, настає раніше, ніж в General Population, то це буде означати, що обстежуватись потрібно а, починати з ран... більш раннього віку для носіїв мутації. А, розглянемо на невеличкому прикладі. А, це чоловік, йому тридцять п'ять років, і він, а, в нього в сімейному анамнезі є рак у одного родича, рак грудної залози. А, він не знає, що родич носій мутації в бі ар сі один, бо ніколи не чув про тестування генетичне. А він не знає, що безпосередньо цей чоловік, він носій мутації в бі ар сі один. А він не проходить обстеження, а живе далі і виявляється, що в нього виявлений рак простати в п'ятдесят чотири роки вже на пізніх стадіях. А, питання лікування стоїть терміново, і а, пацієнт ще не знає, що він може лікуватись таргетною терапією, а, бо не проходив ніколи тестування. А, проте ми можемо уявити, що є зворотній приклад, коли людина а, знає про а, існування молекулярних тестів, знає про їх важливість, і це той самий чоловік тридцяти п'яти років, в сімейному анамнезі а, так само а, рак грудної залози у одного а, родича. А, вони провели молекулярне тестування одному родичу, і а, цей родич носій мутації бі ар сі один. Цей чоловік тепер, відповідно до рекомендацій, проходить генетичне тестування. Він дізнався, що він носій мутації в бі ар сі один.
За рекомендаціями ен сі сі ен він проходив обстеження із сорока років і ем, отримав підозру на рак простати в сорок два роки. Підтверджений рак простати. Він моніторить розвиток хвороби разом із лікарем і знає, що в майбутньому зможе лікуватись таргетною терапією. А, значить, ці два приклади, вони є дуже різними, і а, різниця між цими прикладами в усвідомленні пацієнтом, те, що молекулярне дослідження дозволить йому мати як мінімум більше опцій, як більше, як максимум а, мати уявлення про а, своє майбутнє, і мати змогу лікуватись більш прогресивними препаратами в майбутньому. Так? Існують певні рекомендації щодо тестування на спадкові мутації. Це обтяжений сімейний анамнез, а також у пацієнта, у якого вже є рак, це виявлення в пухлині мутацій, які будуть асоційовані із спадковими синдромами, які будуть збільшувати ризик розвитку певного раку або, можливо, не, не певного, а просто раку, як з синдромом Лі-Фраумені, наприклад. Генетичний скринінг – це перший крок у ранньому виявленні раку, проте також генетичний скринінг допомагає в персоналізованому підході до лікування. Які гени будуть важливі для визначення спадкової схильності до раку? Ми тільки що ем, говорили про гени, які важливі для лікування раку простати. А проте для спадкових раків у нас трошки обмежений список, і він починається а, з системи ейч ар ар, а, головними генами в якій є бі ар сі один та бі ар сі два. І а, це гени абсолютно необхідні для тестування, проте а, гени а, всієї системи ейч ар ар, а, які складаються з близько п'ятнадцяти рекомендованих, а також там до тридцяти всього генів, які є необхідними для тестування як на підвищення ризиків розвитку раку простати, так і інших раків яєчників, рака підшлункової та рака грудної залози. Щодо бі ар сі один і бі ар сі два тестування, у нас є декілька підходів до тестування цих генів. Це метод пе ел ер, який покриває кілька конкретних мутацій. І якщо у родича, наприклад, виявлена конкретна мутація в бі ар сі один, наприклад, то можемо застосувати метод пе ел ер для того, щоб пошукати цю саму мутацію і подивитися, чи передалась вона у спадок нащадкам.
Проте, якщо ми не знаємо, що є конкретна мутація, яку ми шукаємо, потрібно застосовувати метод секвенування наступного покоління, метод ен джі ес. І метод ен джі ес ем, подивиться всю кодуючу послідовність гена, подивиться всі перебудови, які можуть а, змінити ем, структуру гена, можуть повпливати на його білкову функцію продукта, а, виявляють всі мутації. Да. А якщо ми подивимось на мутації, які існують в гені, наприклад, бі ар сі один, ми бачимо, а, це навіть неповний список на слайді патогенних мутацій, які будуть підвищувати ризик розвитку захворювання. А це означає, що щоб протестувати всі мутації, які важливі для дослідження ризиків розвитку онкологічних захворювань, нам потрібно провести дуже багато пе ел ер-досліджень. Так? Тому ми завжди рекомендуємо, і міжнародні організації завжди рекомендують саме ен джі ес дослідження проводити для е, скринінгу по генам бі ар сі один та бі ар сі два. А, якщо ми говоримо про, а, так би мовити, що якщо ми можемо подивитись більше, да, і дійсно бі ар сі один, бі ар сі два це є таки, так би мовити, програма мінімум, і це гени найчастіше пов'язані із спадковими раками. А, проте, коли ми ам, говоримо, що ми хочемо подивитись більше, а, ми, ми говоримо про систему ейч ар ар, яка включає бі ар сі один та бі ар сі два та ще близько п'ятнадцяти генів системи ейч ар ар. Да, це розширене рішення, і воно покриває майже всі, а, умовно, гени системи ейч ар ар, які будуть опосередковувати збільшення ризиків розвитку спадкового раку. А, світові організації м, є рекомендації, а, кому та коли пройти тестування а, щодо спадкових ризиків розвитку онкологічних захворювань. Да? А якщо ми говоримо про американське ен сі сі ен, то а, такі критерії будуть у близького родича одного та більше є а, рак грудної залози, яєчників, підшлункової залози або метастатичний рак простати, а, у двох та більше родичів а, рак грудної залози та рак простати, а, а також на, а, при виявленні певних гістологічних підтипів а, раку простати а, рекомендується також пройти тестування на спадкові мутації. Дякую за увагу.